Франція може передати Україні винищувачі Mirage 2000D. Це питання обговорюватиметься під час найближчого візиту президента Франції до Києва. Про це повідомляє західне видання Intelligence Online. Точна дата візиту Еммануеля Макрона в Україну поки невідома. Відомо, що візит запланований вже у цьому місяці. Французький винищувач, передачу якого, згідно інформації видання, і будуть обговорювати президент Франції і України, був прийнятий на озброєння французьким ВПС у 1984 році. Особливістю цього винищувача є дельта-крило, яке забезпечує літаку високі швидкісні можливості та чудову маневреність. Озброєння Mirage 2000 може бути різним: повітряно-бойові та повітряно-наземні ракети, бомби та ракети, у тому числі й французькі ракети «Скальп», про готовність передачі яких і не тільки. Буквально сьогодні заявив прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. З української сторони тему передачі Україні французьких винищувачів поки не коментували. Проте декілька тижнів тому командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук написав у своєму телеграм-каналі наступне.
Підкреслюю, ми не виключаємо будь-яку допомогу партнерів щодо багатоцільових літаків, штурмової авіації, вертольотів. Звісно, освоєння кожного нового типу літака – складний і нешвидкий процес для нас, але ми його пройдемо. Звісно, одразу відмовлятися від експлуатації радянських літальних апаратів ми не зможемо, тому поряд із F-16 у небі працюватимуть і Міг-29. Не виключено, що бойові спроможності бомбардувальників Су-24М посилять Mirage 2000D, а штурмовиків Су-25 А-10 Thunderbolt 2.
На цьому все. Не забувайте про лайк, коментар і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.